Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, ведерія Сашко Добрий. Що ми будемо розігрувати з-поміж лідерів збору на засіб РЕБ Шатро 410 тисяч гривень. Поклик в описі під відео. Станом на тепер там вже є майже 10% потрібної суми. Вірю, що цьогоріч ми благополучно закриємо цей збір і придбаємо і поставимо в роботу іще один гарний засіб РЕБ. Так, що у нас? Найбільші жертводавці матимуть змогу собі отримати, що більше до душі спаде. Перше місце — це річ дуже схожа на кулемет Калашникова танковий з танчика московитів іменного Москва. Селище Богородичне, якщо не помиляюся, Харківська вже область, а може навіть ще ні, це, мабуть, ще Донецька. Деокупація тих частин у 23-му році. І також ось ці авторські мої стяги. Зараз тут їх чотири. Чотири різних чудових рішення, кольорових, дизайнерських, так би мовити, так. Жовто-блакитні, все, як ми любимо. Яскраво, потужно, прям видатні речі. Звісно, із задоволенням, кому треба і як треба, я їх підпишу. Так, буду ще щось вигадувати в різні способи. О, сракабанька. Будь ласка. Пані, хочете підписати теж? Стяг чи що? Пані, два слова для преси? Ні, не сьогодні. Добре. Отже, долучайтесь, поширюйте, підтримуйте роботу мою, батальйону К2, в якому я маю найвищу честь чоловіка і воїна боронити Україну, винищувати московитів, умогилювати головних зовнішніх ворогів України, московитів, і наближати остаточну перемогу України в українсько-московицькій війні. Відтак, розвал, дезінтеграцію, денацифікацію і демілітаризацію Московщини. Відтак, повернення її до меж її там болотяних кордонів якогось там, не знати якого странного року, там, де півтори жаби квакали. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.
Гарно пахне. Так, тільки не пісяти, диви мені. Я тебе знаю. І не псувати. Не псувати стяг.